Владиславчик, допомагай татові. Допомагай татові, давай. Так, сирочок. Давай ще бери. А, давай татові, давай татові, куди ти поніс? Давай татові. А мама тут зайнята млинцям. Та господиня файна. Як ти гарно поскладав. От так, от так.
Там ззаду якась.
Молодець. Що там?
Це вже походу.
Ні, нормально.
Зай, ну ти серйозно, ну я хворий і хреново себе почуваю і виглядаю як.
Як найкращий мужчина у світі. Що ви бачили, як я млинці смажу на тридцятому тижні вагітності. Дуже зручно, ви знаєте. Давай ще помалюємо, давай. Так, бери. Так. Так, оп. О, ух ти. Ні-ні, тою ручкою ні. Ні, як ти хочеш? Ні, то не чіпай, бо брудне. Так. Отак. Ой, присяду. Знаєте, помітила за собою таку закономірність під час вагітності. Починаючи десь з двадцять п'ятого тижня, я стаю дуже агресивна. Мене починає дратувати все. Ну, мабуть, це через те, що я погано сплю, не висипаюсь, мене все болить, як не ляжеш, тобі незручно, ні встати, ні присісти. Ну, просто вже такий, знаєте, стан. Тому е- мушу терпіти ще два місяці, нічого не зробиш. Потім, звісно, мене пускає після пологів. Якось так, знаєте, дуже класно. Я дуже рада, хотіла так сказати, за тих дівчат, кого вагітність проходила так просто, не знаю, не літають. Вам дуже пощастило. Така, як я розвалюха, знаєте, то мені це дається важко. Ну, але я ж не жаліюсь, не жаліюсь. Сама ж е, зробила цей вибір. Ну. <laughs> Смачного сину. Що ти там маєш? Макарони, котлетка рублена, да? З курячої філешечки. Боже, як тобі смачно. В рота стільки напхав, що навіть вже не може жувати, Владислав. Наш ти стільки пхаєш?
Танцює. Тато що робить? Присідає теж.
Я?
Давай, давай, Владислав.
Давай, давай, зарядка.
More, як там? More passion, more passion, more energy, more energy.
Ну, ну він більше раз при- присяде, ніж я.
Блін, дощ. Це мені зараз треба до машини добігти по ньому. Побажайте мені успіх. Ух, блін, а оце... Смокла. Да. Літо цього року ми не відчули взагалі. Все прохворіли, тепер погоди немає. Знаєте, вже максимально важко. Що таке? Кожної е, ночі не сплю до півтретьої. Потім е, ще протягом ночі по десять разів в туалет. Не висипаюсь, спина болить дико, поперек просто. Вчора розривілась, лягла спати, і, і мені так стало себе шкода. Просто тако сльози полились, Роман. В шоці, вроді лягли все нормально, а тут я плачу збоку. Ну, вже таке, знаєте, накриває, бо вже ще два місяці, я не знаю. Ох. Що ті діти так важко даються, а? О, боже, виносити дитину — це така тяжка праця. Оце так от стою, бо поперек болить. О-о-о. І що? І що?
Ого, так диви, диви, так, диви.
Іди сюди, іди, мама пожаліє. Іди. Все от артист, ну артист. Так, віддамо тебе е, в цей, в акторський якийсь університет. Владислав. А Владік поїв фруктів. Дивіться, який чарівний. Піде зараз митись головою і спати, бо вже бачу очі як вкитеться. Ой, ми сьогодні на відпочинку, перший раз за літо будемо плавати. Плавати, відпочивати, якщо, звісно, Владислав дасть. Син, пішли, пішли. Йдемо купатися. Ну, йдемо, синок. Давай ручку. Пішли куп, купці, купці. Якщо він буде сидіти тільки в цьому басейні, то мені, в принципі, це дуже підходить. Якщо я його буду постійно з води витягати, то я не знаю, як це буде. Давай. Оп.
І так, сьогодні я зрозуміла, що навіть е, ось такий відпочинок недалеко від дому – це вже не для мене. Мені було важко, я не могла сидіти на лежаку, ми навіть перейшли на м'які пуфи, але мені і там було важко, бо сісти то я сідала, а встати це, ну, це unreal. Тому сьогодні під роздачу попала кума, яка постійно бігала за Владиславом. Я думаю, ви пам'ятаєте, так, що він у нас бігун. А якщо не пам'ятаєте, або, можливо, ви дивитесь вперше мої відео, то я буду дуже рада, якщо ви подивитесь також попередні. Ну і, звісно, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та підпишетесь на мій канал. Зустрінемось з вами, дорогенькі, у наступному відео.